Вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. Це тема дня. І сьогодні хочеться поговорити про черговий вибух міни, який стався в Одеській області. І з нами на онлайн-зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України. Пані, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава і, на жаль, не слава тим людям, які все ж таки продовжують ходити на море, які все ж таки ходять і випробують життя на не тільки смак, но й на вибух. І стався черговий вибух у Затоці. Скажіть, будь ласка, кажуть, мовляв, дві людини загинуло, дві поранено. Є вже відео цього величезного вибуху. Що це було, по-перше, і чи дійсно є загиблі?
Дійсно є загиблі, дійсно є постраждалі, триває слідство, тому що це був за вибуховий пристрій ще буде встановлено, тому що ви розумієте, що навіть з того відео, що всі бачили, що дійсно попередження не пусті. Ми одразу наголосили на тому, що прибережні води небезпечні. В країні йде війна, навіть коли зверху нічого не сиплеться, небезпека присутня, і її треба усвідомлювати. Треба розуміти, що ворог не полишив планів на південь, і ще дуже багато нам треба зробити для того, щоб убезпечити себе, убезпечити курортний сезон, убезпечити узбережжя і так, так далі. Навіть за тим відео очевидно, що на березі перебувала не тільки та компанія, яка безпосередньо постраждала. Люди не чують, на жаль, при тому, що ми вже маємо куди вже красномовніші випадки, коли відірвало голову, коли е, розірвало внутрішні органи, коли вибухом посікло все навколо в радіусі сто метрів, е, дякувати Богові, коли нікого не було на пляжі, е, просто розірвалась міна. Е, море дуже небезпечне. Які саме вибухові пристрої ворогом націлено проти нас, ми не знаємо достеменно, оскільки замінування моря відбувалося не під нашим наглядом, не проаналізовано ніякою міжнародною організацією, яка б змогла зробити якесь заключення компетентне. Ми знаємо, що підступний ворог замінував море. І куди і як доносяться ці небезпечні пристрої, ми не можемо гарантувати.
Ви знаєте, я спілкувався з людинами, які все ж таки ходять на море. Я питався, намагався зрозуміти, чому, як, де безпека, де розум і так далі. І мені люди кажуть, якщо є хвильоріз, то міна перейти не може. Тому ми ходимо на ті пляжі, які ось так от нібито закриті. Чи є шанс, що морська міна величезна, оця металева, дійсно не може перейти через хвильоріз?
По-перше, може. По-друге, сама міна може дуже довго битися різними своїми частинами об будь-які предмети, але в неї є дуже чуттєві вуса, які її приводять в дію. Саме торкання до них і дуже легке торкання приводить механізм в дію. Але ми говоримо зараз з вами просто про якірні міни. Я ще раз наголошую, ми не знаємо достеменно, які саме вибухові пристрої були використані ворогом проти нас в морі. Що приносить і як воно спрацьовує в безпосередній близькості до узбережжя, ми не маємо ніяких гарантій. Зараз триває слідство. Я впевнена, що будуть його результати, але будь-яка людина, яка має розуміння і освіту, хоча б базу, усвідомлює, що те, що розірвалося в воді, буде рознесено, розламано, і де збирати ці уламки, як встановлювати всі вихідні дані цього процесу, це дуже важко. Крім того, зауважу, що є ділянки в місцевості, зокрема, як і та, на якій стався крайній випадок, які мають в узбережжі мають косу. Тобто, що перенесло за неї, що як намило, що куди приклало і замуляло, ніякої гарантії нема. Не треба випробовувати долю.
Ви знаєте, вже півроку практично йде війна. Ми з вами не перший раз розмовляємо. Ви на інших телеканалах, на всіх засобах масової інформації про це говорите не перший десяток навіть разів. Люди гинуть, але продовжують ходити на пляжі, продовжують ходити. Ну, одна справа – прийшов, подихав повітрям, інша справа – лізти у воду, шукати там себе, вкорочувати життя чи шукати якихось пригод. Як ви думаєте, таке суто філософське питання, чому люди так нехтують своїм життям?
Ви знаєте, ми теж стикалися з тим, що є психологія і філософія людей, якщо вже, ну, таких фаталістів, скажімо так, які стверджують, що якщо ракета прилетить, то мені байдуже, де вона мене заскочить, в, на кухні або на пляжі. Тобто, якщо це моє, це моє. І такий спосіб розуміння, ну, може, десь і можна визнати, добре. Але коли люди ведуть з собою дітей, наражаючи їх на таку небезпеку, коли люди своїм прикладом демонструють, що я, я собі це можу дозволити, і, на жаль, спрацьовує колективізація, така, не хочу використовувати інше слово, і якщо він плескається, то і я собі дозволю. Свідомість кожного на свідомості кожного. Але ми не маємо наразі механізмів, які б могли вплинути. Зокрема, мова йде про адміністративний вплив, кримінальний вплив. Це говорить про те, що наше законодавство, яке було прописано навіть з урахуванням, що в державі передбачено було введення воєнного стану, але не передбачено відповідальність за порушення норм правового режиму воєнного стану. Тобто держава в, на вихідних позиціях зверталася до свідомості громадян, розуміючи, що коли в країні війна, то кожен має усвідомлювати, що він може зробити для перемоги, а не для того, щоб якось дочекатися її закінчення.
Я дякую вам. Сподіваюся, що все ж таки і сезон потрошки закінчиться, і люди перестануть лізти у воду. Ну і все ж таки десь знайдеться це порозуміння у людей, що війна продовжується, небезпека залишається. Ну і, як кажуть, на розмінування всього того, що в нас є, треба десятки років, мінімум десять. І десять років ми повинні розуміти, що може бути небезпечно. Я дякую вам за те, що були з нами. Дякую за те, що знайшли час, і мирного вам дня.
Дякую.
Мирного дня і вам. Хочу нагадати, що з нами на онлайн-зв'язку була Наталія Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України. Терпіння вам, українці, тримайтеся, мирного нам з вами життя і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.